Ось у цьому підземному переході у мікрорайоні Північний на перехресті вулиць генерала Безручка, Шухевича, Богоявленська учора п'ятнадцятого грудня близько двадцять першої години вечора трапилась смертельна сутичка між трьома перехожими та охоронцем підземки.
Компанія трьох хлопців йшла підземним переходом. Між ними та охоронцем підземки виник конфлікт, під час якого п'ятдесятидвохрічний чоловік наніс смертельний удар в груди двадцятидвохрічного. Потому завдав по одному удару в руку та спину іншим двом чоловікам. Одразу після скоєного він викликав швидку, поліцейських та очікував їх на місці пригоди.
Врятувати життя одному із потерпілих не вдалося, попри вжиті реанімаційні заходи медиками, які одразу прибули на місце події, двадцятидворічний чоловік помер. І ще двох двадцятитрьох та тридцятишестирічного чоловіків із ножовими пораненнями госпіталізували, охоронця затримали.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали п'ятдесятидвохрічного жителя обласного центру в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його в ізолятор тимчасового тримання. Під час огляду місця події поліцейські вилучили необхідні докази, зокрема і знаряддя злочину.
Через цей підземний перехід за день проходить кілька сотень людей, адже поряд немає жодного наземного. До того ж там розташований невеликий ринок, проте коли трапилась сутичка, він уже не працював. Тож місцеві підприємці кажуть, нічого не бачили. У приміщенні, де зазвичай перебували охоронці підземного ринку, наразі нікого немає. Пошкоджені вікна закриті картонними коробками. А про вчорашню сутичку із використанням холодної зброї нагадують тільки сліди крові на землі.
Розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу. Причину конфлікту та обставини злочину встановлюють поліцейські у рамках досудового розслідування.
Що стало причиною конфлікту, у поліції не повідомляють. Якщо провину охоронця підземки буде доведено, йому загрожує позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.